Президент США, новообраний Дональд Трамп, фактично сьогодні заполонив весь інформаційний простір в усьому світі, і він визначає вже зовнішню політику Сполучених Штатів Америки. Хоча скажу вам одну таку цікаву деталь. Сьогодні чинний президент США Джозеф Байден підписав секретну стратегію національної безпеки Сполучених Штатів Америки. Чому секретну? Тому що документ закритий. І він нібито цим документом зобов'язує Дональда Трампа дотримуватися якихось правил у зовнішній політиці, у дотриманні національної безпеки. В такий спосіб він намагатиметься, я маю на увазі Джозеф Байден і його команда, забезпечити тяглість політики демократів, яку, на його думку, мають успадкувати республіканці. Чому я підкреслюю на його думку? Тому що я не вбачаю ніяких перспектив того, що Трамп буде цього дотримуватися. Дійсно, у питаннях зовнішньої політики інтереси і республіканців, і демократів ніколи не різнилися, але от інструменти, шляхи досягнення цих цілей, вони різні. А з приходом Трампа вони суттєво відрізняються від тих принципів, які сповідували демократи у зовнішній політиці. Ну, ви все це, мабуть, вже бачите на прикладі того, як Трамп хоче завершити російсько-українську війну. Він, до речі, там пообіцяв, що кредит США у 20 мільярдів доларів під заморожені активи Російської Федерації скасує. Це не те, що його пряма мова, але такі думки висловлюють члени його команди, в тому числі Ілон Маск. Тому, справді, історія з припиненням російсько-української війни для Трампа – це складна історія. Він хоче її вирішити якомога простішим шляхом і розуміє, що зараз поспішати йому просто немає як. І він говорить, що ці дві ситуації, які потрібно швидко вирішити, оскільки багато людей гине, вони відрізняються, тому що все ж таки близькосхідний регіон, він менш складний. А от російсько-українська війна, вона виявилася для Трампа складною. Ну, направду так і є. І як повідомляє сьогодні Reuters, під час зустрічі в Парижі Володимир Зеленський, Еммануель Макрон і Дональд Трамп мали доволі теплу бесіду. І своєю метою наш президент ставив насамперед пояснити потребу України в гарантіях безпеки в будь-якому переговорному процесі щодо припинення війни з Росією. Нібито Трамп почув його, до речі, він був прихильним до Зеленського, не виказував якогось обурення, спілкувався доволі привітно. Хоча багато дуже у соціальних мережах різноманітних мемів і часто непривабливих для нас, коли нібито Трамп справді там свариться із Зеленським, ну це все маячня. Ні. Ті, хто посвячений в деталі цієї зустрічі, говорять, що Трамп поводив себе доволі чемно. Чому? Пояснюю вам свою думку, тому що Трамп зараз справді ще не розуміє, в якому форматі може закінчитися війна Росії проти України. Певні механізми напрацьовуються, навіть Макрон вже ініціював створення Коаліції миротворчих сил у кількості 40 тисяч чоловік, військових, які будуть направлені до України після припинення вогню. Ну а Орбан навіть запропонував різдвяне припинення вогню. Ну, принаймні так пише сьогодні преса і кажуть, що нібито Зеленський на це не погодився, ну це ще треба перевіряти. Але є один суттєвий момент негативний для нас. Оскільки Трамп поки що не розуміє формату припинення війни, є певна невизначеність і в Офісі президента України стосовно того, як діяти далі, тому що плану і механізму немає. І я те, що бачу зараз, то справді Офіс доволі обережний у своїх висловлюваннях. Вони стали менш різкими, тому що з Трампом, так як з Байденом, не буде. І хоча є, наприклад, заклики до Трампа зайняти яструбину позицію щодо Росії, якщо він хоче здійснювати реальний вплив на Китай, бо тут без Китаю ніяк. Про це заявила сьогодні високоповажна дипломатична представниця Європейського Союзу Кая Каллас, яка замінила на цій посаді Бореля. Але Трамп поки що не визначився. Він справді розмірковує. І це дійсно для нас до певної міри виклик. Трамп запустив свій переговірний трек із Росією, він відправляє туди пропозиції, зарядив фактично Орбана. Орбан був буквально 2 дні тому у нього на аудієнції, вони 3 години спілкувалися. Я з приводу цього робив велике відео у себе на каналі, ви можете переглянути його, посилання залишу вам в правому верхньому кутку. Орбан вирушає у миротворчу місію, самопроголошену, яку, власне, підтримує Трамп. Орбан буде завтра, 12 грудня, у Ердогана. Вони будуть також говорити і про Україну. Тобто Трамп пробує різні варіанти, як можна вплинути на Росію. Він також обіцяє запровадити і величезні мита для імпортних товарів, в тому числі для китайських, тому що Китай – це справді один із основних факторів саме припинення війни Росії проти України, тому що Китай може повпливати на ці процеси, це абсолютно очевидно. Я ледь не в кожному відео про це говорю, про це говорять багато політиків у світі, і це розуміє в тому числі і Дональд Трамп. Але що стосується Орбана, Зеленський розкритикував дзвінок Орбана Путіну. Вони говорили з Путіном майже годину, я маю на увазі Орбан. І говорить, що ми сподіваємось, що Віктор Орбан не буде хоча б Асаду в Москву телефонувати, щоб послухати ще і його годинні лекції. Розумію обурення Зеленського, але в цій частині з дипломатичної точки не розділяю, тому що Орбан – це людина Трампа, а нам все-таки потрібно цинічно зараз використовувати Трампа для досягнення своїх цілей, а саме припинення війни на вигідних для нас умовах. Їх нам ці умови може Трамп забезпечити. Втім, сподіваюся, що Зеленський розуміє, що робить. Ну а ви напишете свої коментарі з цього приводу. І також сьогодні був коментар щодо спроможностей України продовжувати стримувати російську навалу у 2025 році від міністра фінансів Марченка. Він сказав, що Україна має зброю та фінансування, щоб тримати оборону принаймні впродовж першої половини 2025 року, якщо Сполучені Штати нам відмовлять у підтримці. Тому що про підтримку з боку США поки що говорити не доводиться. Ще раз наголошу, кредит під заморожені активи в 20 мільярдів доларів від США Трамп може скасувати. Це ще не точно, не факт, але ви знаєте відношення Трампа до кредитів. Він ніколи їх не підтримував, принаймні публічно. Про це вони в Парижі з Зеленським не говорили, звісно. Але на замітці у команди Трампа ця вся історія стоїть. Дуже противляться цьому син Трампа і Ілон Маск. Вони проти категоричної підтримки України в фінансовому плані та й військовому в тому числі. Втім, посли сьогодні Європейського Союзу, це вже хороша новина, як на мене, ухвалили рішення про 15-й санкційний пакет. Мовиться про те, що до цього санкційного пакету додадуть список із 29 юридичних і 54 фізичних осіб, які підтримують російсько-українську війну. Перше, там будуть присутні компанії з Китаю. Раніше цього не було, а це якраз вплив на Китай. Нові заходи для боротьби з тіньовим флотом будуть введені Російської Федерації, і також 48 танкерів будуть включені до чорного списку, які не можна буде ні застрахувати, ні, наприклад, їм там вільно рухатися у міжнародних водах. Ну, саме найголовніше – це страховка. Ну і Сполучені Штати Америки, як я вчора вам розповідав, також планують адміністрації Джозефа Байдена ввести санкції проти Росії, які стосуються саме торгівлі нафтою. Хоча з нафтою цікава дуже зараз історія відбувається на ринку. Я вам буквально два слова про це готовий сказати в контексті саме спроможності Китаю вижити в наступному 2025 році економічно і не просто вижити, а розвиватися. Китай розглядає, до речі, послаблення юаня у наступному році саме на тлі можливої торгової війни зі Сполученими Штатами Америки. Повторю ще раз, Трамп уже пообіцяв 10% універсальне мито на імпортні товари, в тому числі 60% на товари із Китаю. Але я думаю, що це ще не остаточна цифра, тому що дані різняться. Ніякого указу Трампом ще не підписано, тим паче рішення треба буде проводити через Конгрес, але в принципі це там для нього проблеми великої не буде, оскільки в нього більшість і в Палаті представників, і в Сенаті в тому числі. Що стосується юаня, під час першого президентського терміну Трампа юань ослаб на 12% проти долара. Політика Центробанку Китаю заключається в тому, що вони встановлюють курс і він не може коливатися більш ніж на 2%. Тобто є ставка Центробанку плюс-мінус 2% впродовж дня більше ніяк. Зараз вони готові відпустити юань, і це вже серйозно повпливало на ціни на нафту. Ціни на нафту 11 грудня на тлі очікувань саме пом'якшення монетарної політики Китаю і як наслідок збільшення попиту нафти Китаєм почали зростати. Але зростають вони не суттєво. Це на піввідсотка, там буквально на 36 центів.
Це невелике зростання, справді, друзі, воно глобально ні на що не повпливає, але очікування позитивні. Тобто Китай намагатиметься використовувати різні інструменти для того, щоб свою економіку підтримувати. Хоча буквально ще вчора я вам розповідав, що ціни на нафти знижуються, тому що Китай зменшує свою залежність від ринку нафти, він менше купуватиме нафту. Але така політика була, як бачите, не дуже виправдана. Ще раз наголошу, ситуація доволі динамічна, тому прошу максимально об'єктивно відноситися до того, що я вам говорю. Зараз відбувається гра між найбільшими учасниками політичного ринку, економічного ринку світу, маю на увазі зараз Сполучені Штати Америки, Європу і Китай. Ну і, звісно, Росія, тому що Росія ще впливає на ці процеси. Але давайте ще тепер і про Росію буквально кілька слів, тому що це важливо. Росія потерпає від цієї санкційної політики без перебільшення. Підтримка її Китаєм та Північною Кореєю дає можливість і продовжувати війну проти України, тому що без підтримки цих країн, ще й плюс Ірану, вони впоратися б не могли. До речі, стратегія з національної безпеки, яку підписав Джозеф Байден, якраз і передбачає боротьбу з цими країнами: Китай, Росія, Іран і Північна Корея. Як з цими країнами буде боротися Трамп? Ну, от перші заявки є. Можливо, навіть методи боротьби будуть більш ефективними, ніж у команди Байдена. Вплив на економіку цих чотирьох країн суттєвий, і нас, звісно, найбільше хвилює зараз те, як повпливають ці санкції на економіку Росії. Економіка Росії все ж таки потрішку звалюється донизу, і вже відомо про те, що тарифи на автомобільні вантажоперевезення в Росії наступного року можуть зрости на 20%. Це, друзі, багато, і це дуже цікавий показник, тому що вантажоперевезення тут стосується і автомобільного транспорту, але в тому числі і залізничного. Залізничного поки що вони дані не наводять, оскільки Росія велика країна і транспортування потрібне, то зростання цін на вантажоперевезення суттєво змінить сам ринок цих перевезень. Прогнозую, що 24 рік більшість російських компаній, що займаються автомобільними вантажоперевезеннями, закінчать із збитками, а приблизно 30% із них обанкротяться уже наступного 25-го року. Отакі маркери, вони дуже-дуже важливі для того, щоб зараз зменшувати спроможності економічної Росії підтримувати високу інтенсивність війни проти України. І це буде одним із механізмів, який буде використовувати Дональд Трамп для примусу Путіна до переговорів. Бо, як сказала Захарова, я детально говорив про це в попередньому відео, вони поки що не отримали конструктивних пропозицій про завершення війни Росії проти України. Вони вважають, що ми не хочемо завершення, мовляв, Київ кажуть проти. Вони постійно всім це всюди поширюють. Не випадково Зеленський озвучив конкретно на зустрічі з Трампом, що ми хочемо завершення війни. Трамп був здивований цим, тому що він раніше цього не чув. Ну а тепер Кремль. Час його відповідати. Але вони кажуть, ні, ніяких конструктивних пропозицій від Трампа вони не отримали. Вони говорять не про наші пропозиції, а про пропозиції Сполучених Штатів Америки і готові з ними спілкуватись. Тобто діалог вже йде. Ще раз наголошу, детально про все це у попередньому відео, посилання в правому верхньому кутку.
Ну і на завершення, друзі, не буду вам переповідати інші дрібніші новини, ви їх прочитаєте в мене в телеграм-каналі або в інших соціальних мережах. Все це ви зможете доповнити свою картину для розуміння того, що відбувалося впродовж сьогоднішнього дня. Вам ще кілька новин: Сирія, Грузія та Укрзалізниця, про яку я, наприклад, говорю дуже рідко. Але те, що мені сьогодні впало в око, дуже сильно мене тригернуло. Правоохоронці провели обшуки в Укрзалізниці в рамках кримінального провадження щодо зловживань посадовців на міжнародних пасажирських перевезеннях. Перекладаю на просту людську мову. Спекуляція залізничними квитками, пасажирськими перевезеннями. Ви знаєте, що впродовж усього періоду широкомасштабного вторгнення купити квитки, наприклад, там, до Хелму або Варшави нереально. Виключно в перекупів і за три дороги. Нібито вручили підозри фігурантам цієї справи, але що дуже примітно, чому так довго чекали? Чому чекали майже 3 роки? Ну, в мене таке складається враження, що відчуваю, що щось ось-ось зараз це все закінчиться, мусить влада буде відкрити кордони, не треба буде переплачувати втридорога, щоб виїхати, мігранти будуть повертатися наші додому. Ну да, я таку малюю взагалі привабливу картину, але цього ніхто не виключає, друзі. Бо справді, якщо ситуація стабілізується в Україні і не буде загрози прильотів орешників або інших крилатих ракет, то справді українці можуть повертатися додому активніше. Ну і тоді вже зворотній рух буде, да? Ну можливо. Але менше з тим, така інформація є, і вона доволі примітна в частині того, що це врешті-решт відбулося. У Сирії, за даними Вашингтон Пост видання, виявляється, українська розвідка передала дрони та операторів сирійським повстанцям угрупування Хаят Тахрір Аш-Шам, які 8 грудня звалили режим Башара Асада. Кажуть, що це було близько 20 операторів, які вміло управляють цими безпілотниками. Це там купа безпілотників, які завдали серйозного удару по сирійській регулярній армії. Інформація, ще раз наголошу, журналістів, але те, що головне управління розвідки доволі вправно впливає на процеси, які шкодять Росії по всьому світу, ну, такої інформації все більше, більше і більше. Тому молодці, це ж все, що можу сказати. В Грузії також події розгортаються доволі цікаво, там акції протесту продовжуються. І чому цікаво, до Іванішвілі, Бідзіни Іванішвілі, це голова партії Грузії «Грузинська мрія», зателефонував, хто б ви думали, Еммануель Макрон. Вони довго говорили з ним телефоном майже годину. Обидві сторони виказали сподівання на те, що ситуація в Грузії стабілізується, і пообіцяли один одному обмінятися інформацією щодо наступних кроків, ну, за кілька днів. Макрон перебрав на себе важелі, перебирає лідера Європи. Зверніть увагу, він ініціює і військову коаліцію, і навіть намагається щось вирішити у Грузії позитивного для грузинської опозиції. Ну, принаймні, Макрон каже, що він шкодує, що Грузія звертає з європейського шляху. Друзі, на цю хвилину всі новини, які я вам хотів повідомити. Дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!